Війна. Вона увірвалася в наше життя, немов шторм. Увірвалася і змінила все, похитнула нашу впевненість у завтрашньому дні. Дивлячись на нинішнє становище країни, ми впевнені, що немає такого українця, який би не бажав миру і спокою Україні. Увесь народ нашої держави об'єднався проти російського агресора. Багато мужніх воїнів самовіддано захищають кордони нашої країни. Командир розвідувального відділення 131-го окремого розвідувального батальйону Микола Кривенко був там, де самісіньке пекло, де велися найзапекліші бої. Попри всі жахіття, які бачив на війні, він, ще зовсім молодий хлопець, завжди з оптимізмом дивиться у майбутнє, завжди добродушно посміхається. Він любить життя, але вже знає його справжню ціну. Всього на декілька днів Микола приїхав додому у відпустку у рідне село Руська Поляна Черкаської області і, звичайно ж, не міг не завітати до своєї рідної школи, де його зустрічали як справжнього героя.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Микола розповів, що державний гімн України неабияк підіймає бойовий дух. Він переконаний, що кожна людина повинна знати гімн своєї держави, усвідомлювати і пишатися величчю минулого і майбутнього свого народу.
В кожній країні є свій гімн, і я теж, будучи школярем, там, ну, стіснявся співати, там у мене співи були, от Андрій Миколаївич мене вів. І ми теж якось так трошки <laughs> стіснялися співати. Але гімн України на даний момент, от за останні 2-3 роки, набув такого зовсім нового значення. І на даний момент всім хлопцям, які і абсолютно там напередку, і вдома, і навіть людям, які от стояли Майдан і всі інші заворушення, які в Україні були, от саме гімн України, саме ця пісня дуже сильно допомагала. Тому не варто її цуратися, ну це дійсно як дуже сильно піднімає бойовий дух.
Звертаючись до школярів, розвідник закликав їх гарно навчатися, зауваживши, що розуміння потрібності тих чи інших знань інколи приходить лише з часом.
В школі ви вивчаєте абсолютно всі основи. Ви думаєте, мені та теорема Піфагора, мені та, не знаю, трикутники, геометрія, все інше не понадобиться в майбутній житті, в майбутньому житті. Це неправда. Воно вам все буде потрібне. Тому що навіть от, я, для мене, як для чоловіка, да, там, вирізати, не знаю, зробити там лавочку, скамеечку, стульчик або ще щось, ну, воно потрібно, чесно.
Також Микола розповів про свої воєнні будні.
Зовсім недавно почали використовувати фосфорні міни. Це момент мін, вона, крім того, як розривається сама міна. Ну, міна – це страшне видовище, тому що міна розривається моментально, услідити там, відвернутися від неї нереально. 122 мм радіус, якщо розривається там в 50 метрах від тебе, це як мінімум легка контузія, якщо не зацепить осколки. Але в фосфорних мінах є ще один мінус, вони піднімають пил фосфорний, він схожий, ну, він такий мілкий, аж на дим схожий. І коли людина його вдихає, в нього просто вигорають легені з середини. Ось такі є моменти. Зараз моменти, правда, я на власні очі не бачив, але товариш розказував от по дорозі додому моменти земснарядів. Снаряд, який, попадаючи в землю, може пройти до 20 метрів глибини. І розривається при втраті соприкосновення. Ну, як тільки попадає в пустоту, зразу розривається. Такі снаряди є. От перед відпусткою за 10 днів до відпустки, за 7 днів, ми виходили останній раз на передній край, ми заходили 200 метрів за позиції сепарів. І ми дійсно наблюдали той момент, що відводиться важка техніка, танки відводяться, ну, майже все, крім стрілецької зброї, до 100 мм.
Тобто танкові гранатомети ще стоять на позиціях, але більш-менш закінчується. Прогнозувати нічого неможливо, тому що все вирішує політика, це політична війна. Але все-таки це наша земля, і якою б вона не була, якою б там люди не були, ми маємо за нею стояти. Не все було так, не знаю, сонячно, як це говориться, там воїни, та-та-та, так смішно, чесно, так страшно, що аж плакати хотілося. Але зараз я хочу вас заспокоїти, все більш-менш тихо, більш-менш добре. Зараз дуже багато є вихідців із нашої школи, Рома Гейко, якщо ви пам'ятаєте, Саша Кулініч. Там дуже багато побували, повернулися вже з ротації звідти, Женя Рябчич, ще один Саша Кулініч, другий. Ну, зараз всіх споминати не буду. Славік Петренко. Також всі навчалися в цій школі і дуже-дуже багато людей з Руської Поляни зараз там. Тому я хочу, щоб ви, ну, підросли, виросли достойною заміною для нас.
Боєць завдячує волонтерам, адже завжди відчуває їхню підтримку. Саме завдяки їм у нього є якісна форма, смачна їжа, такі необхідні тепловізори та інша військова техніка.
По харчуванню з цієї сторони зайдемо. Важка дуже одноманітність, тому що перловка, пшениця дробльона і пшено. Ну, отак от. Постійно на протязі півроку важкувато, раз. По одежі, скажімо, на зимній період більш-менш держава забезпечила. Ну, от я про Деснянських говорив, Десна учебка. Є інші учебки, яких дуже слабо забезпечили, в деяких зовсім нічого немає. По боєприпасам, ну, в нас, слава Богу, не обмежена кількість, але піхотні, от 72-гу упоминали, 18-ту, там є моменти, де не довистачає боєприпасів. По приладах бачення є і снайперські прицели, видані державою, але воно нічого не робоче.
Розвідник із сумом згадує ті руїни, які наразі залишилися на Донеччині, і тих людей, яким випало долею покинути рідні домівки. Більшість місцевого населення мріє про одне – щоб на їхній землі настав мир.
70-80% людей, які знаходяться там, вони більше за незалежність після тої події, яка пройшла моменту, коли Росія відмовилася від Донбасу, вони більше за незалежну республіку. Вони дуже сильно, скажімо, зафільмовані телебаченням того моменту, що в Україні діє там бандерівська армія, карателі, хунта і все інше, вони просто бояться. Але люди, які при прямому контакті з любим батальйоном, не тільки з нашим, вони бачать, що це такі самі звичайні люди. Відсотків 30 з них є проукраїнські, але їх дуже мало. Відсотків 30 людей, їм без різниці, якби тільки війна закінчилася. Тому що це жах, це Це важко. Прийшов ворог на нашу землю, взяв автомат, забрав всі заводи, повивозив на ту сторону. На даний момент він у нас, скажімо так, без дозволу бере і безкоштовно вивозить вугілля, метал і всі інші руди, які знаходяться в Донецьку. І просто так безчинно, вільно гуляє по нашій землі, причому не підпускаючи нас.
Боєць розповів, що на війні для нього було найстрашнішим.
Не скільки страшно за себе, скільки за товаришів, тому що є різні типи, скажімо, розтяжок мін і всього іншого. Наприклад, сама страшна ОЗМ або та сама Монка. ОЗМ – це міна, яка випригує прямо з-під землі на 1,5-метрову висоту і розривається моментально. Монка – це міна, яка 200 метрів довжиною вкриває радіус 50 або 90 градусів і висікає абсолютно все. І по твоїй, от, ну, скажімо так, по моїй тупості маленькій можна загубити всю групу. Групи виходять різні, але людей підбирають що психологічно, що фізично, що морально, що якщо людина не хоче йти в глибину до противника, його ніхто не візьме. Всі відносяться з розумінням, краще ходити чаще, але з людьми, які бажають, чим рідше, з ким попало. Перша розвідка була самою важкою, мабуть, в моєму житті, хоча ми заходили просто в буферну зону, в зону між нами і ДНРом, і ми зайшли, ну, може, на 1,5 кілометра в глибину, сняли дві розтяжки, третю нам не вдалося зняти, вона взорвалася. Двохсотих, трьохсотих не було, слава Богу, але ми також повернулися. Це, мабуть, найважче, що було в житті, ну, чесно. Перший раз страшно, перший раз, коли нариваєшся, от перший раз саме страшно, далі зовсім ну як.
На цьому заході говорили не лише про сумне. Микола пояснив дітям, навіщо бійцям потрібні позивні та як вони їх вигадують.
Є така система «Борсук», яка відсліджує абсолютно все. Вона на розстоянні до 1500. Новіші борсуки можуть навіть розбирати деякі слова. Тому використовується система прозвищ. От в мене позивний Хром, скажімо так. Це пішло тому, що, ну, момент незламності такий ще з Криму, який присутствував, от зараз також він проходить. Дуже таких, ну, як я так зрозумів, вас цікаві, да? У мене є два хлопчика, їм 21 і 23 роки, я командир відділення. У мене є два хлопчика, у мене 21 і 23 роки. У них позивні були Мудрий і Абдула спочатку. Мудрий, тому що Ярослав одного звати, а Абдула, тому що він такий, ну, шалтай-болтай з бородою. <laughs> Вот. Після чого, як в нас пройшло бойове злагодження, ми вийшли на перві два виходи. Ну, молоді хлопці на передовій ведуть себе, може, трошки бездумно. І, ну, в плані того, що вони зовсім нічого не бояться, скажімо так. Ну, їм це цікаво, це адреналін, це кураж і все інше. І на даний момент в них позивні Біба та Буба.
Це не смішно, це досить зручно, тому що такий позивний, як Полосатий, Абдула, вони дуже широкі й довгі і незвучні. А позивні Біба та Боба по рації передати дуже швидко і зрозуміло, хто й до кого звертається.
Батальйон, у якому служить Микола, хлопці між собою називають «безсмертним». Він переконаний, усі його бойові побратими залишилися живими, оскільки мають міцні обереги, створені учнями цієї школи. Саме вони захищають надійніше будь-якого бронежилета. Також Микола вручив директорові школи свої подарунки, привезені із поля бою.
Ірина Дмитрівна разом із другим В-класом зробили для нас от такі от маленькі обереги, після чого наш розвідбатальйон став не просто розвіддиверсійний батальйон, а ще й безсмертний розвідбатальйон. Тому що після от таких от оберегів, які дітки маленькі зробили своїми ручками, у нас тьфу-тьфу-тьфу, двохсотих не було. Чесно. Спасибо велике. І от від хлопчиків маленький подаруночок. Спішили, як тільки узнали.
Угу. Спасибі. Це дуже цінні, да, дуже цінні подарунки.
Передасте, будь ласка, другий В-клас. Так, хлопчики дуже.
Передамо в клас.
А це
Спасибо говорили. Так. А це для всієї.
Для музею.
От ще одне велике спасибо казачеству, всім людям. Я знаю, в школі багато волонтерських груп, багато от, козацтво допомагає цьому. Ви збираєте, кожен з вас відриває там частинку від себе і передає хлопцям на фронт. Ви не повірите, як приємно не просто той момент, що там поїхало якесь щось смачненьке, да, там не просто каша там перлова з тушонкою, а ну, там домашнє щось приїхало. Ті самі закатки, за ними так скучаємо, що ну, просто неможливо. І коли приїжджають свої люди на фронт, це ну, просто ну, радість. Ми не хотіли відпускати, але командування сказало так. Тому ну, що можна передати із зони? Не більше, чим. <laughs> Тому от ми з хлопчиками тут трошечки розписалися від 131-го окремого розвідбату в музей школи номер 1 Руської Поляни. Це ручний противотанковий гранатомет РПГ-22 «Муха», який був випущений в сторону сепарського танка.
Угу. Спасибі велике. Бачите, з підписами музей дуже цінний.
Отаман Руськополянської сотні імені Петра Дорошенка українського козацтва Віктор Коломієць, який зі своїми побратимами, справжніми патріотами рідної землі, також завітали на цю зустріч, відзначив Миколу Кривенка цінною козацькою нагородою.
там, де Коля <clears throat> воював, я не кажу, що зона АТО, це війна. Це, щоб діти правильніше ви розуміли, це сама настояща війна. Ніякої там терористичної операції немає, це сама війна. Це слова ці тільки для прикриття того, що там робиться.
Де він воював, ми туди гуманітарку відіслали, там зустрілися представники нашого козацтва з ним і правильно говорили, що така та тепла зустріч, не хотіли прощатися. Перед цим були ми в багатьох частинах, і в 72-й бригаді, і 95-й, і знову ж в 72-й це де Малаховський, Титаренко і Кравченко служили наші. Ми зараз саму, саму велику увагу приділяємо там тим частинам, де служать наші розкополянські земляки, воїни-земляки. А куди не кинься, по суті, в кожній частині бойовій, ось сказати, що Коля, це в самому пеклі, це окремий розвідувальний батальйон, що якщо всі там більш-менш зараз відпочивають, то їхньому батальйону відпочинку ніколи немає, бо це розвідники. Ви розумієте, що це більш-менш таке розвідники. І от ми, Розкополянська сотня, хочемо відзначити, щоб Миколу Миколайовича Кривенка, щоб у його поряд із бойовою нагородою за <clears throat> бойові заслуги висів і наш скромний козацький орден Михайла Астратига. Ми щиро, Коля, тебе вітаємо від нашої козацької сотні. В першу чергу, Коля, з посвідченням, з законним посвідченням, в першу чергу я йому бажаю вернутися живим і здоровим.
Свої подарунки воїну АТО підготували і учні.
Ну і, мабуть, оті ключові, найтепліші слова ви знайдете ось на цих малюнках. Найголовніші. Повертайся живим, ми чекаємо, ми пишаємось. Тому ми так сподіваємось, що не одне серце зігріє цей малюнок ваших товаришів. Ну, а так як ми знали про зустріч буквально ось, коли ми созванювалися позавчора, да, то так діти виявили бажання, такий скромний вам подарунок тут, якісь їхні кошти від сніданків, від обідів. Я думаю, ви це правильно зрозумієте, да. Тобто це не спасе якось там в такому глобальному якомусь значенні, але це особисто для вас така дитячий такий подарунок.
Дякую. Дякую. З приводу малюнків я скажу півтора слова ще. Малюнки — це саме круте. От дійсно, в нас така робота, більшість, скажімо так, травм і Ну, іноді 200 випадки бувають. Більшість травм, скажімо, ми отримуємо через ноги. І на образцах форми от такої є такі малесенькі карманчики, куди дуже спокійно той малюнок в 6-8 разів складається і заноситься в штанинку. Але вона виживає не більше місяця, вона затягується, заноситься, затирається, нічого страшного немає. В мене є друг, може знаєте, Сережа Коломієць. 29 років, з Руської Поляни, тут по Леніна живе. Знаєте такого. Так от, коли ми їхали в армію разом, нам постійно отак от нас піддергували, говорили, ви ж там монети в кармашки понабросайте, ну, пуля, якщо в монетку попаде, вже не так страшно буде. Так от, зараз ми, коли виходимо на виход, нас кожен з карманів забитий от такими от малюночками. Це різні, це не тільки наші діти малюють, це діти з різних регіонів, діти з різних шкіл малюють, і це дійсно допомагає. Чесно, от після того, як нам мотаночки такі передали, дітки ваші з другого класу, то після того 200-х тьфу-тьфу-тьфу випадків у нас немає.
Ця зустріч стала цікавою та корисною для всіх. Мужнього та безстрашного розвідника Миколу Кривенка вона надихнула на нові подвиги для майбутнього країни. А діти вкотре замислилися над тим, що батьківщина – це одна із найбільших цінностей у житті, і її маємо захищати за будь-яку ціну.
Це піднімає дух, по-перше, у бійців, ці, що приїжджають, і піднімає дух і серед наш мирян, серед тих людей, які живуть мирно, які не бачать цих страхів цієї війни, які чують, щось бачать тільки по телебаченню, там, по радіо, а почуть із уст того бійця, який був безпосередньо, та ще розвідник, та ще який заходить десь за межі цієї буферної зони, це взагалі, як він говорив, супер. І я так розумію, що це підносить патріотичний дух серед наш людей. І я думаю, саму велику, я думаю, допомогу і надає цим людям. Ми вже не з першим бійцем так проводимо ці зустрічі, що я знаю, що вони до нас вертаються, до нас йдуть козацтво, і ми їм, воно їм допомагає, і нам допомагає, козакам, що ми знаємо, що ми робимо також цю правову роботу, яку ми з гуманітаркою, ну, зараз саме більше направлення це в нас у козацькій роботі, це допомога фронту лісом, заготовка дров, заготовка лісоматеріалів, заготовка продуктів. Ну це, звичайно, це не без участі наших підприємців, наших людей руськополянських. Нам Руська Поляна, вірніше, фронту допомагає здорово. Тільки треба Своєчасно і уміло попросити, і сказати, куди воно, і особисто відвести, щоб знали, що це не перейшло через якісь десяті руки, що воно там десь пропало, що його десь там заникали, що його десь протримали. Ну, нам люди довіряють, тому що ми возимо це особисто.
Дуже приємно побачити деяких викладачів, деяких всіх викладачів, яких я знаю, чесно, дуже приємно. Да і дітки досить приємні. Ну і школу, от рідні стіни також дуже приємно згадати. Ну, за останні 3 роки дітки більше стали патріотами навіть, чим я колись, якщо чесно. Рівень патріотизму в дітей зараз достатньо, ну, суттєво виріс. На фоні подій, які зараз трапилися, діти стали, ну, дійсно справжніми патріотами.
Такі зустрічі в нас трапляються дуже часто, і ми повинні наших воїнів запрошувати до нас, допомагати їм, адже завдяки їм ми зараз живемо в спокої і мирі, поки вони там захищають нашу батьківщину.
Я надзвичайно рада, що саме ці герої приїхали до нашої школи. Один з них, він випускник нашої школи. Ця зустріч принесла мені надзвичайне задоволення. Я дуже рада, що саме ми були слухачами цих героїв. Я б дуже хотіла, щоб такі зустрічі були частіше.
Діти і учні саме нашої школи, він так йде за Україну, як до останнього. Він вірить у саму перемогу України. Я вважаю, що таких людей треба берегти. Я, звичайно, він не один, у мене є також друзі в зоні АТО, і вважаю, що їх треба оберігати. І навіть коли кажуть, що вони якісь не такі люди, повертаються після війни, це неправда. Адже ми такі самі люди, як і вони. Просто вони потрапили саме в цю ситуацію, всі ці обстріли, вони пережили весь цей жах війни. І це трошки їх порушило їх психіку. Але вони справжні, вони, як не кажуть, не манекени, вони звичайні люди, вони також живуть, вони хочуть жити.
Дар'я – справжня патріотка своєї країни. Вона пише пронизливі вірші про свою Україну, які без сліз слухати просто неможливо.
Україна – єдина країна, барвінкова моя сторона, ніжна мова її срібнострунна, душу, серце моє зігріва. Україна – єдина країна, дивовижні простори її, ніжним цвітом сади оповиті, синьокі річки і мрійливі гаї. Україна – єдина країна, край козацьких звитяг, перемог, і не поставить ніхто на коліна гордий мій український народ. Україно, моя вишиванко, калинова колиско моя, всю себе я віддам до останку, тільки вічно ти з нами була.
Розвідник Микола Кривенко та його бойові побратими – справжні герої, які у нерівному двобої із терористами, російськими найманцями протиставили їм свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до країни, яку ототожнюють із своїм рідним краєм та найдорожчими людьми. Сьогодні нам потрібно гартуватися як ніколи, допомагати один одному та нашому війську, не піддаватися провокаціям та чуткам. Будьмо мужніми, збережемо Україну.